Якими ви уявляєте собі тропічні ліси? Густі, високі, непроглядні зарості, які, здається, є домом для половини видів рослин та тварин. Що взагалі-то так і є. Тут постійно ллє з неба, а спека така, що ти одразу вкриваєшся краплями поту, не встигнувши пройти й ста метрів. Навколо усе зелене, вологе та живе. Кожен сантиметр – це боротьба за сонце, за простір та життя. Дерева тягнуться вгору на десятки метрів, щоб вирватися з тіні. Тут немає звичних нам пір року, лише вічне літо з нескінченною зміною циклів дощу та сонця. Здогадуюсь, що ви скажете, чому я називаю їх тропічними, якщо тропіки – це зона антициклонів, де природні умови переважно сухі? Чи не було б правильно називати їх екваторіальними? Дійсно, так, їх можна називати екваторіальними, але в усьому світі ця природна зона класифікується як тропічний ліс. І так склалось історично. Тропічні ліси – це біом, який займає важливе місце в класифікаціях екологічних зон світу, поряд з тундрою чи пустелею. Але ось цікава річ. Їх назва не просто залежить від температури чи клімату, а від того, де вони розташовані. Тропічні ліси ростуть в межах північного та південного тропіків. Це паралелі, які визначають найпівденнішу та найпівнічнішу точку, куди може підійматися сонце, досягаючи зеніту. Клімат же значно складніший, ніж ці рівні паралелі. Тут грають роль зони атмосферного тиску, співвідношення суші та океанів, сезонні вітри та перешкоди у вигляді рельєфу. А назва екорегіону відображає їхнє розташування між певними координатами на мапі. Та не всі тропічні ліси однакові. Деякі з них ростуть прямо у солоній морській воді, стоять на химерних заплутаних коренях і виживають там, де більшість рослин просто загинули б. Це мангрові ліси, одні з найдивовижніших екосистем на планеті. Чим вони унікальні і чому ми маємо про них знати, попри те, що їхні площі невеликі і що вони так далеко від нас? Мангровий ліс росте там, де суша зустрічається з морем, серед мілководних лагун, дельтових рівнин та лиманів. Тут усе працює за власними правилами. Дерева та кущі пристосувалися жити серед екстремальних умов краще, ніж більшість інших покритонасінних. Треба ж якось виживати в літоральній зоні, яка постійно затоплюється морською водою. Більшість рослин подібні умови вбивають. Мангрові ліси не переносять низьких температур. Зверніть увагу на цю мапу. Важко не помітити, що переважно вони зустрічаються між тридцятим градусом північної та південної широти. Найбільші мангрові ліси ростуть в межах п'яти градусів від екватора. Але, як завжди, є винятки. У південній півкулі вони досягають тридцять восьмого градуса південної широти. Це найдалі від екватора. Мангри зустрічаються в Новій Зеландії та на півдні Австралії. А в північній півкулі мангрові зарості поширені на півдні Флориди та Японії.
Сучасні припливні ліси порівнюють з морськими болотами, які вкривали величезні території континентів під кінець палеозою, близько трьохсот мільйонів років тому. Втім, перші родини мангрових з'явилися в епоху пізньої крейди, коли свій вік доживали динозаври. Найдавнішим скам'янілостям мангрової пальми сімдесят п'ять мільйонів років. Жити в літоральній зоні – це виклик. І далеко не всі види здатні з ним впоратись. Тому мангрових рослин у світі не так вже й багато – близько вісімдесяти видів, які навчилися виживати в умовах постійної вологи, спеки та солоної води. Їхнє коріння майже постійно у воді. Тож кисню в ґрунті обмаль, але вони якось справляються. Червоні мангри ростуть там, де вода найчастіше заливає все навколо. Щоб дихати, вони пускають коріння високо над поверхнею. А ще мають маленькі отвори, сочевички прямо на стовбурах і гілках, за допомогою яких поглинають кисень. Такі ж утворення можна побачити, наприклад, на яблуках чи корі інших дерев. Чорні мангри також мають власну круту фішку. Вони випускають багато спеціальних дихальних коренів, які стирчать із землі вгору, ніби соломинки. Ці трубочки називаються пневматофори. Завдяки ним дерево отримує кисень навіть у дуже болотистих місцях. Вони можуть виростати до тридцяти сантиметрів вгору, а в деяких видів навіть до трьох метрів. Такі корінці вдихають повітря, навіть коли навколо все затоплено. Мангрові рослини – справжні професіонали з виживання в солоному середовищі. Їх називають галофітами – це рослини, які вміють справлятися з великою кількістю солі. І деякі з них виживають навіть там, де концентрація солі вдвічі вища за солоність морської води. Таке трапляється, коли вода на мілководді швидко випаровується, а сіль залишається. Мангри – це саме галофіти, а не галофіли. Галофіли без солі жити не можуть, а ось галофіти, як от мангрові дерева, навчилися з нею справлятися. Наприклад, фільтрувати її ще до того, як вона потрапить всередину. Коріння мангрових дерев – це не просто коріння, а справжня захисна система. Воно складається з кількох шарів і просочене суберином – речовиною, яка не боїться ані підвищення температури, ані бактерій, ані навіть кислот. Цей природний бар'єр допомагає рослині фільтрувати морську воду. Наприклад, індійський мангр затримує до дев'яноста відсотків солі ще на початку поглинання рідини. Уся ця сіль залишається в корі коренів і не потрапляє всередину дерева. Решта солі виводиться у вигляді кристалів на гілках та листочках. Мангрові дерева живуть у таких складних умовах, що навіть спосіб їхнього розмноження нетиповий. Вони не просто кидають насіння в ґрунт, як більшість рослин. Ні, вони умовно живородящі. Їхнє насіння починає проростати ще на гілці.
Коли паросток готовий, він падає у воду і пливе. Спочатку рослинка дрейфує горизонтально, але з часом її щільність змінюється і вона починає триматися вертикально. Це сигнал, що живець готовий пустити коріння. І що цікаво, вони можуть плавати роками або ж навіть висихати і чекати кращого моменту, перш ніж нарешті знайдуть підходяще місце для росту. У вертикальному положенні росточок нарешті може застрягнути в мулі десь на мілині і вкорінитися. Маленькі паростки мангрових дерев можуть мандрувати дуже далеко на хвилях. Їх підхоплюють теплі океанічні течії і несуть на північ або південь, від острова до острова. І якщо десь на узбережжі їм пощастить, буде достатньо тепла і вологи, вони пускають коріння і починають нове життя. Саме так вони досягають незвичних для себе широт на островах Японії або Нової Зеландії. Більшість мангрових заростей затоплюється приблизно двічі на день, а ці корені сповільнюють рух води, коли вона відходить, дозволяючи важким часточкам осідати і формувати м'яке, багате мулом дно. Незважаючи на те, що мангрові дерева більше схожі на кущі, вони можуть виростати до двадцяти чотирьох метрів у висоту. Густе коріння мангрових лісів створює ідеальні умови для безлічі тварин. Там, де коріння постійно занурене у воду, мешкають вусоногі ракоподібні, устриці, губки та мохуватки – дрібні морські тварини, що утворюють колонії на камінцях і раковинах. Мулисте дно мангрових лісів приваблює креветок і лангустів. А більші морські тварини, зокрема лимонні акули, народжують тут своїх малят. Мілководдя мангрових лісів дає маленьким акулам безпечний старт для життя. Адже тут вони вчаться полювати, перш ніж потрапити в небезпечні води відкритого океану, де на них чекають великі хижаки. А ще тут мешкають мангрові краби, не тільки цікаві, але й корисні тварини. Вони живуть на деревах і поїдають опале листя, закопуючи його в мул. Таким чином краби збагачують мангровий ґрунт поживними речовинами, а дерева, відповідно, ростуть швидше. Мангрових крабів безліч видів. Вони бувають крупними та зовсім маленькими, кольоровими, а іноді зовсім непомітними. І вчені досі постійно відкривають нові види. У мангрових лісах проживає безліч живих організмів, які становлять основну частину харчового ланцюга для птахів, рептилій та ссавців. У прибережних болотах Південно-Східної Азії можна зустріти морського крокодила – найбільшу рептилію на планеті. Самці морських крокодилів виростають до шести метрів у довжину. Мангрові ліси Індії та Бангладеш стали домом для бенгальських тигрів, яких, на жаль, залишилося дуже мало. Лише близько семи тисяч особин у всьому світі, хоча деякі вчені стверджують, що і ця цифра значно завищена.
А на острові Борнео в мангрових лісах мешкає носач звичайний або мавпа кахау. Вони не люблять віддалятися від води більш ніж на кілометр і є відмінними плавцями, здатними проплисти під водою до двадцяти метрів. В манграх можна зустріти не лише добре відомих тварин, але й дуже рідкісні види, які проживають на крихітних ізольованих островах або є ендеміками регіонів. Один з таких – рідкісний птах мангровий зяблик, який зустрічається тільки на Галапагоських островах. Більше того, зараз його знаходять лише на одному острові Ізабелла. Цей вид на межі зникнення. На дві тисячі двадцять перший рік популяція мангрових зябликів складала всього двадцять-сорок дорослих особин. Більше про цих птахів і загалом Галапагоські острови ви можете дізнатися в моєму окремому відео. Також на цих віддалених островах мешкає морська ігуана, теж ендемік архіпелагу, єдина ящірка, яка проводить свій час у морському середовищі. Хоч в основному вони люблять вигріватися на сонечку на скелях, вони часто спускаються до мангрових боліт. Ще один цікавий і рідкісний вид, який можна зустріти лише на одному маленькому острові площею всього лише в п'ять квадратних кілометрів – карликовий лінивець. Цей ендемік острова Ісла де Ескуда Верагуас, що належить Панамі, важить всього три з половиною кілограма і має довжину тіла до п'ятдесяти сантиметрів. За параметрами схожий на невеликого домашнього кота. Він живе виключно в червоних мангрових лісах цього острова. Карликові лінивці сплять до двадцяти годин на день і рухаються дуже повільно. Всього двісті п'ятдесят метрів за годину, що робить їх одним із найповільніших тварин на планеті. Мангрові ліси є також дуже важливими для птахів, де вони можуть розмножуватися та харчуватися. Тут прямо на оголених водою коренях гніздяться мангрові, сірі та руді чаплі. Ареал їхнього поширення досить широкий і охоплює узбережжя багатьох континентів, переважно Африки та Євразії. В манграх американських материків мешкають бурі пелікани – великі птахи заввишки до півтора метра. На жаль, зараз мангрові ліси стикаються з великими загрозами через людську діяльність. Щороку їх площа зменшується. За останні п'ятдесят років понад двадцять вісім відсотків цих екосистем було витіснено комерційною аквакультурою, зокрема вирощуванням креветок. Це дуже вигідний бізнес для країн Південно-Східної Азії, тому замість величезних мангрових лісів часто створюють ставки для розведення морепродуктів, життя яких триває всього лише від п'яти до десяти років.
Але це не єдина причина занепаду цієї екосистеми. Туризм, сільське господарство та урбанізація також сильно впливають на зникнення мангрових заростей. Вони часто поступаються місцем курортам, оскільки розташовані в прибережних зонах. І це не просто слова. Згідно з розрахунками, щороку ми втрачаємо два відсотки мангрових біомів. Хоча мангрові ліси можуть здаватися не дуже важливими, їхнє зникнення насправді стане великою проблемою. Вони здаються не такими цінними, але насправді ці екосистеми виконують важливу роль у захисті прибережних територій від тропічних штормів та цунамі. Мангрові дерева – перша лінія захисту, яка допомагає розсіювати енергію хвиль, рятуючи узбережжя від руйнувань. Ліс завширшки всього вісімдесят метрів здатен зменшити висоту штормової хвилі на вісімдесят відсотків. А густа мережа коренів стабілізує берегову лінію. Вони захищають прилеглі екосистеми та береги від ерозії, наприклад, коралові рифи. Як виявилося, мангрові ліси набагато ефективніші та дешевші за штучні морські бар'єри, що будують люди. На жаль, всього сім відсотків мангрових лісів охороняються законом. І це об'єктивно низький показник для такого важливого біому. Хоч ми в Україні і не можемо безпосередньо впливати на стан мангрових лісів, нам однаково важливо розуміти, чому ці вузькі екосистеми настільки важливі для планети. Ці знання ми можемо перенести і на свою державу. Так, в нас немає мангрів, але ми можемо розуміти, що будь-який елемент природи, будь-яка природна зона значуща і завжди має свої слабкості. А на цьому каналі ми щотижня продовжуємо вивчати географію з такою метою, тому не забувайте підписуватись і залишати лайк. Будь ласка, по можливості донатимо за цими ку ар-кодами. Це банка на потреби взводу безпілотних авіаційних комплексів тридцять другої окремої механізованої бригади, де зараз служить мій одногрупник. Гроші потрібні на ремонт авто та комплектуючі для дронів. А це моя допоміжна банка, де мій підписник веде збір на РЕБ для підрозділу батальйону безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади, де він і служить. Донати – це, мабуть, мінімум, яким ми можемо і маємо підтримувати наших військових. Також я хочу подякувати всім, хто, попри все та після всіх донатів на зе ес у, підтримує і мій канал, особливо спонсорам на Patreon, YouTube і Buy me a coffee. Ваш внесок – це не просто підтримка контенту. Я щаслива, що ви спільнота, яка вірить, що знати більше про наш світ дійсно важливо. Географія – це не просто цікаво. Навіть якщо ви не запам'ятаєте всіх термінів, вивчення географії відкриває перед вами важливі причинно-наслідкові зв'язки. Ви починаєте бачити, як клімат, природні ресурси, економіка та, як наслідок, культура взаємодіють між собою. Це не лише знання фактів, це здатність розуміти, чому все навколо нас так або інакше взаємопов'язано і як наші дії можуть змінити майбутнє. Дякую вам за увагу і побачимось зовсім скоро.